Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху України. Поїхали! Заключна тема нашого уроку, розділ двадцять п'ять правил «Рух транспортних засобів у колонах». Нагадаємо, що колона – це організована група з трьох і більше транспортних засобів, що спільно їдуть з єдиним завданням, по єдиному маршруту, один за одним безпосередньо, єдиною групою, з постійно увімкненим ближнім світлом фар на всіх транспортних засобах, що входять до складу цієї колони. двадцять п'ять один. На кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак колона. Ось його дивимося, літера така К, спереду і ззаду, передбачений пунктом Е пункту тридцять три цих правил, і вмикається ближнє світло фар, про що вже в принципі сказали. Проте розпізнавальний знак може не встановлюватися, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоним, червоним і синім, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та або спеціальними звуковими сигналами. Тобто, якщо колона рухається без супроводу, тоді обов'язкове і встановлення знаку літери К, і ввімкнення ближнього світлу фар. Якщо ж колону супроводжують оперативні транспортні засоби, попереду може бути проблискові маячки просто червоного або, як варіант, червоного і синього кольору. Замикати колону має транспортний засіб з увімкненим зеленим або, як варіант, синім і зеленим проблисковими маячками. Так ось, в останньому випадку, якщо колона в супроводі, літера К, розпізнавальний знак колони, може не встановлюватися, але зверніть увагу, що від вимоги вмикати ближнє світло фар не звільняються будь-які учасники колони, хоч вона в супроводі, хоч без супроводу, ближнє світло фар повинно бути ввімкнене в обов'язковому порядку. двадцять п'ять два. Транспортні засоби повинні рухатися в колоні лише в один ряд, якнайближче до правого краю проїзної частини. Цілком зрозуміло, що така організована група зазвичай буде рухатися із швидкістю меншою, ніж, скажімо так, середня швидкість транспортного потоку інших транспортних засобів.
Тому, щоб дана колона якомога менше заважала іншим учасникам дорожнього руху, якомога менше створювала перешкод, висувається така вимога, щоб вони рухалися в один ряд і якомога ближче до правого краю проїзної частини, щоб можливо було якось їх об'їхати, обминути. За винятком випадків, коли вони супроводжуються оперативними транспортними засобами. Знову ж таки, якщо колона супроводжується, то там зовсім інші правила можуть бути. У третьому розділі описується рух транспортних засобів спеціальними сигналами, що вони мають переваги певні у дорожньому русі, можуть відступати від більшості правил дорожнього руху, зокрема і рухатись так, як їм буде зручніше, як вимагає ситуація. двадцять п'ять три. Швидкість руху колони та дистанція між транспортними засобами встановлюється старшим колони або за режимом руху головної машини відповідно до вимог цих правил. У першій машині, яка називається головною, зазвичай сидить старший колони, і якраз цей старший визначає, встановлює швидкість руху колони і встановлює дистанцію між транспортними засобами. Ну, очевидно, перед початком руху водії всі збираються, і старший колони розповідає, за яким режимом вони мають рухатися. От за цим розпорядженням, або ж по факту, за швидкістю руху головної машини, інші транспортні засоби теж орієнтуються, зважають саме на першу головну машину, де сидить старший колони. двадцять п'ять чотири. Колона, що рухається без супроводження оперативними транспортними засобами, повинна бути розділена на групи, не більше п'яти транспортних засобів у кожній, дистанція між якими повинна забезпечувати можливість обгону групи іншими транспортними засобами. Ще раз повторимо, що колона – це три і більше транспортні засоби, які організовано кудись там рухаються. Максимум при цьому не обмежується, тобто може бути гіпотетично і сто п'ятдесят транспортних засобів, які входять до складу цієї колони. Якщо ця колона без супроводу, як ми говорили в самому початку, зазвичай вона рухається із меншою швидкістю, ніж швидкість інших транспортних засобів, тоді досить важко може бути цю колону якось об'їхати, обігнати.
Саме задля цього, для забезпечення можливості обгону, прописана ось така норма. Якщо назбиралося більше п'яти транспортних засобів до складу колони і вона не супроводжується оперативними, дана колона має розбита бути на підгрупи чисельністю від трьох до п'яти транспортних засобів у кожній підгрупі. І тоді між цими підгрупами має бути дистанція, достатня для того, щоб інші транспортні засоби могли по частинам обганяти цю колону і, відповідно, тимчасово ось тут зайняти положення між підгрупами. Тобто три п'ять обігнав ось цей автомобіль, з'явився зустрічний автомобіль, він заховався. Знову три п'ять обігнав, за необхідності знову оцей розрив заховався. Ось для чого потрібна дана норма. двадцять п'ять п'ять. У разі зупинки колони на дорозі на всіх транспортних засобах вмикається аварійна сигналізація. Не плутайтесь, будь ласка, під час руху на всіх транспортних засобах колони вмикається ближнє світло фар, а от якщо колона зупинилася, причому неважливо, чи це вимушена зупинка, чи просто якась запланована зупинка, обов'язково має на кожному транспортному засобі вмикатися аварійна світлова сигналізація. двадцять п'ять шість. Іншим транспортним засобам забороняється займати місце для постійного руху в колоні. Ще раз згадаємо, що займати місце іншим транспортним засобом у складі колони тимчасово дозволяється тільки під час обгону. Постійно ж прилаштовуватися до складу колони і постійно рухатися в складі цієї колони, навіть якщо вона без супроводу оперативних транспортних засобів, є забороненим. Ну, ось це, в принципі, все, що стосується двадцять п'ятого розділу руху транспортних засобів у колонах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.